Усім привіт, агенти!
And welcome to our special channel,
Спершу дякую всім, що дивитесь відео, пишете коментарі та ставите вподобайки, бо це повинно якось допомагати просувати інформацію про дивізію українською.
where we will take a look this year and what lies ahead. I am Annelise Frank, developer, and I will be your host today.
Моя ціль якраз, щоб допомогти більшості гравців українців дізнатися щось нове про улюблену гру саме українською, а не російською, і залишити весь російськомовний простір у минулому.
Whether you're a veteran or just joining the fight, here's the quick briefing. Tom Clancy's The Division is a R P G action set in the world after a devastating You play as an elite agent of the Strategic Homeland Division, a group of civilian operatives activated to restore order society falls.
Тому заходьте до нашого Діскорду також, там ми спілкуємося і ділимося всім новим та цікавим, і також допомагаємо один одному. Але саме головне – це допомагати зе ес у, донатити у різні збори, підтримувати їх всім чим можна. Завдяки їх важкій праці у нас є можливість заходити у гру. Отже, пройшло два дні на Gamescon, де Ubisoft показувала свої ігри, в тому числі і дивізію.
Today, we will discuss the Battle for Brooklyn season.
Спочатку нам розповідали про те, що є вже у грі, як от доповнення Бруклін, і про те, як його створювали та чим надихались.
Don't forget.
Показали декілька артів. Про весь цей візуальний стиль осені розповіла арт-директорка Андреа Козарєва з відділення Ubisoft Бухарест. І насправді в них досить гарно все вийшло, мені сподобалась атмосфера в Брукліні. Якщо ви досі не придбали доповнення, то раджу таки спробувати. Воно не так багато коштує і окрім сюжету там досить багато контенту. А от креативний директор Янік Бончаро, який працює в Ubisoft більше десяти років, ще з першої частини дивізії, розповідав, як їм важливо чути гравців. Як було в часи першої частини і на початку другої, коли були часті стріми з розробниками, і тепер вони знов намагаються бути більш відкритими і дослухатися до наших побажань. Але окрім цього, вони також бачать і внутрішню статистику з гри, тому не все, що здається нам кращим вибором, вони можуть зробити або додати у гру. Хоча, як мені здається, вони в деяких аспектах розуміють гру гірше, ніж гравці. Хоча один приклад того, що нас чують, це відміна сезонного персонажа, проти якого була більшість спільноти. І зараз вони знов набирають команду гравців для тестів майбутніх проєктів під назвою Elite Task Force. Вже є посилання на форму, яку можна заповнити і, можливо, вам пощастить побачити щось набагато раніше за всіх інших гравців. Я відправив свої дані і, можливо, на мене звернуть увагу, але наскільки я розумію, там все буде під забороною розголошення, тому це навіть гірше буде для мене, коли я не зможу поділитися чимось цікавим. Подивимось, як вийде. До речі, Янік зустрівся на Gamescom з Джуліаном Геріті, який зараз є головним по всій франшизі The Division. Вони разом починали працювати над створенням першої частини, і хоч Джуліан був на Gamescom, ніяких новин по третій частині нам не сказали. Далі пішла мова про наступний сезон The Pact, який доволі скоро розпочнеться. Нам показали його трейлер.
Time and again, our enemies have risen up. And time and again, you've beaten them back. You've held the worst this world has to offer at bay. Carved out safe places where people can build new lives.
But our enemies are getting tired of losing. Now, three of our greatest threats are joining forces against us. The Hyenas, the Outcasts, and the True Sons. We've never faced a threat on this scale before. The streets of D C are on fire. You have to stop them. You have to break the pact.
Як ми бачимо, по сюжету різні фракції Вашингтону об'єднуються проти нас і нам доведеться дати відсіч у новому режимі Retaliation, відплата. Це новий режим, який тепер буде у грі і в інших сезонах. Я робив стрім з П Т С, де практично все це встиг розглянути. Доволі цікава механіка по реагуванню фракцій на наші дії. Нам доведеться зачищати райони від вторгнення різних фракцій, коли ми їх, так би мовити, виведемо з себе. За це ми зможемо отримати різні креслення для багатьох різних екзотів і ресурси для їх створення, отже, буде чим зайнятися. Більш докладно про все це розробники будуть розповідати восьмого вересня, коли буде стрім перед виходом сезону Пакт. Вони отримали багато побажань та зауважень від гравців, тому, можливо, будуть якісь зміни на релізі відносно того, що було на П Т С. І далі нам дали краплину інформації про третій сезон сьомого року Mutiny. Заколот. І все, що нам відомо, це те, що новий глобальний модифікатор якимось чином буде давати нам ен пі сі напарника, який буде воювати на нашому боці. І на цьому все. Зрозуміло, що більше інформації з'явиться перед його виходом десь у грудні. Всі були дуже excited. Загалом ми маємо таку дорожню мапу стосовно сьомого року гри, вже з назвами всіх сезонів. Ну і звісно, що в березні нас очікує ще багато новин і чогось цікавого, бо це буде десята річниця всієї франшизи і також сім років, як вийшла вже друга частина. А потім розпочнеться восьмий рік, якщо доживемо. Також восени буде якась подія, присвячена Хеллоуіну, але знов ніякої інформації, ще рано. Але там точно будуть гарбузи. І ще згадали штурмову гвинтівку Lexington, яку зараз можна отримати під час події Літній рій. Як я зрозумів, це не останній шанс, потім ще будуть можливості якось її отримати. Тепер перейдемо до однієї новини, яка напряму не стосується другої частини. Мобільна гра Resurgence, яка досі розробляється. Я десь бачив інформацію, що вона повинна вийти в цьому році, але нам оголосили, що скоро буде черговий бета-тест, на який можна зареєструватися, що я вже давно зробив. Але ці тести були якісь регіональні і я на жоден не потрапив. Взагалі-то мені цікаво, що вони там зробили, видно, що за основу взята перша частина. Але навряд я буду грати, бо мобільний геймінг це не моє. Теоретично гра може вийти якраз на десяту річницю, бо фінансовий рік у Ubisoft рахується до тридцять першого березня. Розробники багато чого змінили за цей час тестів, сподіваюсь, вийде щось цікаве.
Ну і нарешті головна новина. Режим виживання повертається в другу частину. Як і Магнус Янсен, він розробляє цю нову ітерацію виживання. І працює він в Ubisoft вже двадцять років. Був креативним директором Far Cry три, потім першою частиною Дивізії і ще Avatar Frontiers of Pandora. Як він каже, що це не перенесення того, що було в першій частині, і вони роблять нову круту штуку. Нам не показали нічого, окрім декількох нових артів, жодного трейлера або ігроладу. Режим на дуже ранній стадії розробки. Єдине, що сказав Магнус, що підказка про те нове, що вони роблять, в самій назві. В першій частині ми маємо назву Survival – виживання. А тут написано Survivors, ті, хто вижив або вцілілі. Не знаю, на що він натякає, але більшість інформації ми дізнаємось тільки в наступному році. Сам він грає також в другу частину і, якраз дивлячись на літній Вашингтон, хоче зробити дослідження цих самих локацій якось інакше. Якщо роздивлятися ці арти з зимовим Вашингтоном, то можна помітити ще одну локацію, це парк Потомак, і агенти рухаються від меморіалу Лінкольн до контрольної точки монумент Вашингтона. Тож сніг з'явиться не тільки біля Капітолія, але схоже, що дійсно по всьому Вашингтону. І це доволі багато роботи, тому я б не очікував цей режим раніше, наприклад, грудня двадцять шостого року. Якраз під кінець другого сезону восьмого року. І це у кращому випадку. Також Магнус згадав, для чого їм потрібна команда з гравців Elite Task Force, щоб гарно все перевірити. І він згадав історію, як вони гарно все перевіряли в Манхеттені, коли запускали першу частину, але забули про Бруклін. І коли відбувся реліз гри, то багато гравців не мали можливості отримати квест в Брукліні, щоб рухатись далі по сюжету. Отже, зараз ми маємо таку мапу розвитку всієї франшизи. Як би там не було, але гра жива і розвивається, з чим я всіх нас і вітаю. Отже, слідкуємо за новинами, як буде з'являтися щось цікаве, я буду намагатись швиденько про це повідомляти. Тож, хай всім щастить і мирного неба!